Всім привіт! Я в торговому центрі повернулася з нової пошти, зайшла попити капучино, замовила десерт, фонтанчики, різні магазинчики, бутіки. Людей мало, ще рано. І вже принесли моє замовлення, капучинко. І я вже в магазині. На полюванні я вполювала як мисливець, вже вполювала ведмедя вінтажного і дуже-дуже класного, фірмового, бачите, він новенький, він одягнений в светрик, так же по-осінньому. І мої любимі ведмедики Мітою, це колекційні ведмедики, ну вони в парі спаровані з сердечком. І ще багато яскравих іграшок, м'якеньких, дитячу суконочку дивлюся, хоч вже не сезон, але тяне до всякого такого яскравого літнього. Подивіться, яка вона в персиковому кольорі. І отака джинсова підліткова сукенка. Теж дуже стильна для дівчинки. Вже більш така щільніша. Ще багато сукеночок, дуже багато літнього залишається. Сьогодні передостанній день завозу, сьогодні дев'яносто чотири гривні за кілограм. Я пошукаю, можливо, щось і для себе знайду. Я не проти, цікаву річ для себе придбати. Такий ще милий ведмедик. І Вінні-Пух, теж такий з животиком, грубенький. Но він механічний, батарейку потрібно вставляти. Ще отакий вінтажний, він з етикеткою, він мені настільки сподобався. Ну, така більш новорічна тематика, бачите, на светрі. Новорічний малюнок. І він от стільки заважив, п'ятдесят з копійкою. Я носилася з ним довго, я хотіла його придбати, але щось я не знаю, бачите, він який дві тисячі, двотисячний рік. Я ще такий шарф <clears throat> побачила, от з ведмедиком я ношуся, і від Ralph Lauren шарф, ну він збитий, я взяла вам показати, включила камеру. Жаль, що хтось неправильно поправ. Отака сумка розшита паєтками, такі теплі кольори насичені. Теж цікава, вихідна така, такий клатч. Ну, це не вінтаж, це сучасний. І ще такий блискучий косметичка, така блискуча. Щось хочеться знайти таке цікаве.
Скільки сумок, ну нічого такого я не бачу, якби реально толкового. Оця брендова сумка жовта, ну вона вимищена, вона для мене, вона без потреби. Вона добра для макбука, ноутбука. От що ще є, подивлюся, ще багато літнього взуття, отакі босоніжки на початку літа, як знайдеш. Добре, їх на море брати, такі відкриті, прорезинені. І чоловічого багато, подивіться, яке взуття чоловіче добротне, шкіряне, англійських брендів, видно лиск, такий шкіра, що воно не заношене, ще не потьмяніло, горіховий колір, які добротні туфлі прошиті, шкіряна підошва. Такі, ну, дуже яскраві, з чорним фуксія і чорні підбори, отакі босоніжки. Теж мені сподобалося. Чуть носочок збитий. Ну, якби для себе можна змиритися, якщо сподобається по розміру. Отакі чоботи, натуральна замша, підбори невисокі, зручні. І колір коричневий до кофейного, класичні, добротні чоботи. Передостанній день можна взуття багато вибрати. Подивіться, скільки взуття на любий смак, і літнє, і осіннє, і навіть є зимове, чоботи всякі. Абсолютно дорого не виходять, і речі за кілограм дев'яносто чотири гривні. Що ще вам показати, покажу. Отакі ще літні є на корковій підошві. І поруч, бачите, сині, кабальтові теж на корковій підошві є. Отакі шкіряні теж, ну це жіночі швидше всього, середній такий розмір, класичні. Оксфорди або броги. Сукеночки подивлюся. Бачу, що багато літнього, дуже багато літнього, а от теплішого ну, в цьому завозі мало є. Ну, сукенки теж можна подивитися на наступний сезон. Отака вільна в стилі бохо, принтова.
Від New Look. І дуже сподобалася отака з льону в смужку, мінімалістична, прямий силует, рукав вкорочений і з кишеньками, і на спинці, на гудзички застібається. Дуже мила суконочка, дуже якісно пошита від англійського бренду преміального. І добре, що вона не була на підкладці. От скільки я вже відклала, дивлюся, отакі чорні джинси базові. Я їх, мабуть, візьму. <clears throat> Колір чорний, глибокий, невипраний. Ще сподобалася от така блуза, легка, хоч це маєчкою, вона від French Connection. Це англійський преміальний бренд, і цей раз у цього бренду було дуже багато. По якості, якщо ви бачите, можете сміливо брати, дуже якісний бренд, і він не є дешевим. От такі мені брюки сподобалися, вкорочені, і колір легка така лаванда, блакитний. Вони якби сатинові, з таким відливом чуть-чуть, елегантні, класичні. І разом з цією блузою, подивіться, як би гарно дивилося. Просто мило дуже. Ще отака сукня в кораловому кольорі теж мені сподобалася. І теж цей бренд French Connection. Но, бачите, розпорочка по шву чуть-чуть розійшлася, але це не біда. Але сукня елегантна, така силуетна і дуже якісна. Футболка рожева до персикової, теж вона в новенькому стані, нова футболочка. І від Karen Milen я знайшла брюки. Це акрил з льоном, чорні. І це мій розмір. В'язані брюки чорні від Karen Milen. Ну, мені так сподобалося, вони просто актуальні зараз до кросівок. <clears throat> Я хочу їх взяти. Якщо я принесу додому помірю, якщо будуть для мене, то я обов'язково їх собі залишу. Вони знизу на патентику і легка в'язка. Забіжу наперед. Ні, не забіжу наперед, пізніше вам скажу, взяла я чи ні. І далі French Connection, отакий светрик. Подивіться, спереді прошва тканина, біла прошва. І І в'язаний чорний. Дуже стильний светрик. Навіть можна було би з цими штанами поєднати, правда? Чи як ви врахуєте? І від Marni знайшла, це така люксова знахідка, якби. І це оригінал, но на стрілках, прошиті стрілки спереді, витягнулася нитка зі шва. Ну, вони вже такі вінтажні, от еластична тканина, теплесенькі, пухнасті. От такі штани навіть по хаті ходити в рожевому відтінку з милими ведмедиками. Подивіться, які вони милі, м'якесенькі і в ідеальному стані. Я хотіла їх взяти, но я бачу, там написано на роки. Зараз ми глянемо на бірочку. тринадцять-чотирнадцять років. Но вони... От такий светр вінтажний я ще побачила на блискавці. І це вовна. Це вовна, але він дуже важкий. Хто може знає, чому ці вінтажні светри, вони такі вовняні, вони важкі дуже. Можливо, це якась така окремий вид вовни з когось там, з якоїсь тваринки, з вівці, мабуть, що таке ну, <clears throat> дуже вовна важка. Кашемір, він легенький, від меріно вул легенький. Від Ted Baker. От такий кардиган вкорочений в сірому кольорі базовому. Ну, куди, не знаю, для чого він, мені не потрібен. Буду дивитися, що таке більш, саме більше актуальне, чи мені брати, чи ні. А набирати я не хочу. І я поважила ці штанці від Karen Milen. Вони просто двадцять з чимось гривень заважили. І вони в ідеальному стані, новенькі. Отаку суконочку я, мабуть, візьму. Я <clears throat> забіжу наперед, я вже її взяла. Вона в мене є в інстаграм на сторінці, вона новенька, така фривольна. Це віскоза і насичений принт квітковий. Подивіться, яка вона класненька. І вона в новому стані, просто не видно навіть слідів носіння, я вже передивилася, дивлюся добре. Це віскоза стопроцентна, довжина міді. От все, що я взяла, я візьму ту футболочку рожеву, цю суконочку, чорні джинси і чорні Karen Milen в'язані штани, які мені підійшли, я собі їх залишила. Вони сіли ідеально, просто сіли ідеально. Я ще як йшла, побачила отакий шарф. Це натуральний шовк, і ця тканина колись називали пан Бархат. Я не знаю, як її зараз можна назвати, як правильно. Такий оксамит по тканині, ну, це шовк стопроцентний.
От такий шарф. Ну, він в чорному кольорі. І ще я придивляюся, от така футболочка у бежевому кольорі.